Як вдало підготуватися до переговорів – це класне питання, тому що мені здається, що підготовка до переговорів – це одна з головних складових перемоги та успішного результату. По-перше, потрібно дізнатися про ту людину більше, дослідити в соцмережах, як людина себе поводить, да, можливо, в когось попитати, розуміти, які цінності в людини, які в неї цілі, які пріоритети, і потім це дає певну перевагу в переговорному процесі. І крок номер два – це усвідомлювати власні цілі. Є так званий термін в переговорах батна, да, де моя зона, де я готовий кудись рухатися. Що я пропоную і що допомагає мені в першу чергу? Це змінити фокус себе на іншу людину. Коли ми спрямовуємо весь фокус з цікавістю на те, а що там відбувається з іншою стороною, чи погоджується вона, чи не погоджується, а яку стратегію вона зараз обрала, да, можна так як гру, да, тоді я що можу зі свого боку зробити, то це знижує напругу, тому що ми переключаємося більш на таку аналітичну складову. І друга порада, яку я досить часто даю, це виключити так звану кнопку потреби. Нам здається, що от, от зараз від цих переговорів взагалі все життя залежить. Звичайно, тоді в нас дуже багато страхів, дуже багато невпевненості. І коли ми е, пропрацьовуємо план Б, і ми розуміємо, там, що світ не рухне, да, я все так же буду жити, то це допомагає розслабитися і вже заходити потім в переговорний процес без цього відчуття, що зараз все від цього залежить. Я б сказала, головне – це не впадати в позицію жертви, тому що це не подобається нікому. Є ще такий термін пасивно-агресивно, да? Ми щось намагаємося власним виглядом показати і думаємо, що інша людина повинна здогадатися, що нам потрібно в цьому випадку. Навіть якщо ми обираємо досить такий е, агресивний стиль поведінки, да, але все ж таки на тренінгах я кажу, що краще асертивність, ніж агресивність. Е, дуже важливо зберігати контакти, не втрачати розуміння, що відбувається з іншою людиною, тому що частіше за все ми граємо удовго і стосунки також мають значення.